Якщо ваші свята пройдуть у домашній атмосфері, то без головного новорічного атрибуту – ялинки – вам не обійтись. При купівлі святкового дерева не зайвим буде звернути увагу на правовий аспект питання. Кожна ялинка чи сосна, яку реалізують на базарах, повинна мати свій персональний чіп. Це доказ того, що дерево не було зрубане незаконно, тобто вкрадене в лісовому господарстві. За даними Держлісагентства, завдяки впровадженню електронного обліку дерев від незаконного вирубування вдалося зберегти понад чотириста гектарів хвойних насаджень. Масовий продаж різдвяних ялинок розпочався ще у грудні. Напередодні у Державному агентстві лісових ресурсів запевнили, новорічних дерев вистачить на всіх. Цього року вічнозелених підготували із запасом – півтора мільйони. Для порівняння, дві тисячі дванадцятого року українці придбали близько мільйона сосен та ялин. Ціни обіцяли зберегти на рівні минулорічних. Чи дійсно це так, вирішувати самим покупцям. Але незмінним залишилося правило обов'язкового чіпування дерев. Боротися з браконьєрами лісники традиційно збираються у тісній співпраці з міліціонерами, створюють бригади для патрулювання на виїздах із лісних господарств і на ялинкових базарах. За кожне нелегальне дерево передбачено штраф від ста вісімдесяти дев'яти до тисячі семисот п'ятдесяти трьох гривень, залежно від товщини його стовбура. Та в Держлісагентстві кажуть, що побороти браконьєрів зможуть не фінансові санкції, а прості українці. Адже лише після того, як незаконно зрубані дерева перестануть купувати, їх не будуть і продавати. Також у Держлісагентстві запевняють, підробити чіп неможливо, та про всяк випадок перевірити його можна на сайті ялинка крапка інфо, вказавши серію та номер чіпа. Далі має висвітитися, так би мовити, родовід дерева. Якщо цього не сталося, то варто поскаржитися правоохоронним органам.